Андрій Длігач виходить з нами на прямий зв'язок. Це є доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Adventure Group і співзасновник Центру економічного відновлення. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Ну, бачите, Скотт Бессент говорить про перспективу в двадцять років. Я собі пригадую певний такий політичний сигнал, який ми мали від Великої Британії, коли Велика Британія з Україною укладала угоду про сторічну співпрацю. І тоді це теж трактувалося як певний такий політичний сигнал про те, що Україна буде і за сто років. Подібним чином належить сприймати те, про що говорить Скотт Бессент. Чи це історія, скажімо, з іншої опери?
Це історія з абсолютно іншої опери. Це відкладання, скоріш, відповідальності. В цілому, в цілому ми сприймаємо в наших аналітичних центрах, сприймаємо події зі стриманим оптимізмом. З одного боку, все те, що і підписано зараз по угоді, і по тому, як розгортаються відносини зі Сполученими Штатами Америки, це прагматичні реалії світу не на користь України, не в наших інтересах, проте залишає Україні можливість заявляти свою позицію і е, торгуватися. Торгуватися вже не тільки зі Сполученими Штатами Америки, а з Індією, з Китаєм, Саудівською Аравією. Україн, Україні є чим торгуватися, і Україна реально має сильні карти в, в термінах Трампа. Ці сильні Трамп, ці сильні карти – це не тільки рідкісноземельні метали чи наші чорноземи, це наше логістичне положення, це наша адаптивність, це, це кваліфікована і винахідлива, навіть не скажу робоча сила, а людський капітал, це наша спроможність чинити супротив. Є, є багато конкурентних переваг, які і, власне, відтестували ми в Давосі цього року, які чудово заходять і на, на рівні міністрів економік різних країн світу, і на рівні бізнесу, фондів, які могли б інвестувати в Україну. На цьому, власне, і базуємо зараз нашу національну експортну стратегію, яка вже, вже презентована і зараз фіналізується Міністерством економіки. На цьому базуємо стратегію розвитку людського капіталу і стратегію розвитку інвестиційної привабливості. Але ну, ну точно питання не в Сполучених Штатах Америки. Питання в нашій спроможності зробити судову реформу. Питання в нашій спроможності зробити реформу податкову, перезавантажити митницю. Тобто зробити нашу домашню роботу, яку ми відкладаємо вже одинадцять років.
Ну добре, але наскільки коректним тут є порівняння з Польщею, з їхньою господаркою? Тому що якщо говорити про падіння Берлінського муру і про ті події, які е, були після, це вступ Польщі до НАТО, вступ Польщі до Європейського Союзу, це відсутність зовнішньої агресії, це інвестиції з боку Європейського Союзу, відбудова, логістика, et cetera. Я можу безкінечно це перераховувати. Е, Україна явно не перебуває в такому становищі.
Звичайно, Польща отримала більше двохсот мільярдів доларів від Сполучених Штатів Америки, не кажучи вже про, про системну, технічну, різноманітну допомогу від Європейського Союзу. Вони накопичили прямими іноземними інвестиціями двісті п'ятдесят мільярдів ще кілька років тому, вже перетнули цю межу. Польща отримала величезний карт-бланш, стала, стала реальним союзником Сполучених Штатів Америки, отримала розміщення американських військових військового контингенту. Коротше кажучи, Польща спромоглася це зробити, але це було не тільки через те, що е, ну так, так їй повезло. Да, Польща теж мала гарне географічне положення, але так само мала і Словаччина, і, е, і е, Румунія. Але, але чому саме Польща отримала те, такі можливості? Тому що, перш за все, в Польщі була стратегія, яка з кінця сімдесятих років готувалася командою Бальцеровича. В Польщі було три тисячі переговорників з Європейським Союзом. Скільки, скільки в нас? Скільки на, нас усіх допускають до реальних переговорів? Зрештою, ми отримали можливість на Ukraine Facility, на, на, на чудову програму. Е, і тепер ми можемо втратити півтора мільярди, це три відсотки з цієї програми, просто тому, що Верховна Рада не може вчасно проголосувати доволі прості законопроекти, бо, бо, бо не на часі і відкладає. Півтора мільярди євро ми втрачаємо на рівному місці. Замість того, щоб наполягати, розширювати можливості, залучати більше горизонтальних зв'язків, натренувати тисячі переговорників, бо готовий, готове громадянське суспільство бути активно долучено. На, на, натомість, натомість залишається все кулуарним.
Ну добре, але ось цей план, про який ви говорите, який готувався там з сімдесятих років у Польщі, знову ж таки, я тут не прошу проводити паралелі, але в цілому ви, ви якраз і до цього нав'язуєте, що має бути певна програма, певна візія, так би її можна було назвати або там окреслити. Ем, Україні бракує цієї візії через що? Через те, що ну просто немає якоїсь консолідо... скажімо так, консолідованого підходу, чи все ж таки це історія про неможливість прогнозувати, тому що ми не знаємо, куди завтра е, вдарять росіяни своїми ракетами?
Візія – це інструмент опиратися невизначеності. Все працює навпаки. По-перше, ми, ми дуже чітко маємо собі уявляти, що, що стратегія – це не те, що рахувалося там десятки років тому е, у вигляді SWOT-аналізу, сильних, слабких сторін там, чи чогось подібного. Ні. Це все застарілий підхід в розумінні стратегії.
Тепер е, ключове завдання будь-якого суб'єкту, будь-якої країни, чи будь-якого бізнесу, чи будь-якої людини, яка хоче управляти е, розвитком подій, а не підлаштовуватися постійно. Бо той, хто підлаштовується, він зрештою е, він першим і зникає. Виграють ті, хто управляють, хто, хто не погоджуються на, на, на нав'язані їм е, наративи чи події. Росія намагається нав'язати всьому світу і Україні свій наратив, своє розуміння. Вони для цього е, переписують історію, вони для цього е, змушують країни голосувати всупереч е, у статуту ООН е, і продовжувати підтримку російської агресії. Е, ми маємо стати сильнішими. Е, Відповідно, в нас точно має бути дуже чітка візія. Нещодавнє наше дослідження показало, що українці не хочуть народжувати, молоді українці хочуть їхати з України, підприємці інвестують за межами України, і все це об'єднує не, не невизначені ситуації, не військові ризики, не економічна ситуація. Все це об'єднує найбільш така промовиста точка – відсутність відчуття світлих перспектив. На рівні держави тридцять чотири роки ми кудись йдемо по, по пустелі, але не в не, не на якусь чудову землю. Ми просто йдемо. Ми знаємо, звідки ми йдемо. Ми йдемо з рабства, з того Єгипту, але куди ми йдемо? Візії не було в Україні, і е, ми намагалися в, в дві тисячі чотирнадцятому році допомогти Порошенку мати таку візію. Формально е, він навіть погодився і щось ухвалив на, на базі е, нашої візії е, громадянської платформи «Нова країна», якісь цільові показники. Але по суті цього не було. Зараз ми маємо від коаліції бізнес-спільнот е, дуже чітку візію, стратегічну візію для України. Нещодавно нашим аналітичним центром ми вчергове оновили наше моделювання, чи може Україна мати В В П в один трильйон доларів. Багато коментарів я від професіоналів я бачу схвальні коментарі, бо абсолютно зрозуміла логічна модель, зрозуміло, що нам потрібно робити, як, як змінювати е, економіку в країні, як робити її привабливою для того, щоб отримати інвестиції, дійсно е, вийти на трек Польщі чи Туреччини, які експоненційно збільшили свої економіки. Е, А з боку, з боку українців, які розчаровані всім, які ні у що не вірять і від держави не бачать нічого, кажуть про рожевих поні, рожеві окуляри і, і так далі. Тому що ми не звикли, не звикли до, до великих амбіційних проєктів.
Навіть в рамках того ж самого Ukraine Facility, коли європейці кажуть, ми готові інвестувати, вкладати гроші тридцять мільярдів євро, ми готові принести Україні у вигляді інвестицій, дайте проекти. Проектів ми не можемо назбирати, бо не мислять так масштабно. Ось є проект там у Руслана Шостака на один мільярд в логістичного центру Вінхаб, чи, чи проект Горо по, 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 в Буковелі, чи Sensitive Community Village там на, на півтори сотні мільйонів доларів. Але таких проектів мало. Нам потрібно багато амбіційних проектів. Виробництво чіпів і компонентної бази для оборонпрому, збагачення рідкісноземельних металів, не тільки видобуток, стати енергетичним хабом і харчовим хабом для Європи і Близького Сходу. Ну точно ми можемо не кукурудзу продавати, а кінцеві продукти з максимальною доданою вартістю. Так ось, все це передбачає, що в країні має бути візія, велика візія. Причому ухвалена на рівні конституційному, це має бути частиною Конституції, куди ми йдемо. Я, я можу навіть сказати, куди ми маємо йти. Ми маємо побудувати найвільнішу країну для самореалізації людини, для інвестицій, для ведення бізнесу, для народження дитини. Саме за рахунок цієї найвільнішості ми станемо великою можливістю, next big thing для Європейського Союзу, який забюрократизований, зарегульований і мріє про те, що Україна врятує від цієї забюрократизованості. Натомість ми намагаємось ухвалювати регуляції європейські, замість того, щоб допомогти. Вже Європа до цього готова. Репорт Драгі, рішення Урсули фон дер Ляєн, про які вона постійно говорить. Дайте можливість Європі змінитися. Україна допоможе Європейському Союзу реалізувати дебюрократизацію. З іншого боку, саме в Україні мають розгортатися виробничі майданчики, збиральні майданчики для індійських, китайських, в'єтнамських компаній в орієнтації на європейський ринок. Саме спільно з українським товаром європейці мають зробити перевихід на африканський ринок, де, нагадаю, що Україна є навіть асоційованим членом Африканського Союзу. Але роками ми не реалізуємо наш потенціал, наші президенти відмовляються вибудовувати відносини з африканськими країнами і їздити туди. Ердоган майже всі країни Африки відвідав. І, відповідно, вони розвинули просто неймовірно експорт турецький в африканські країни. Так що, як бачите, можливостей багато. Людиноцентрична держава, найвільніша країна і відповідальні громадяни. Тоді Україна реально створить прорив і буде більшою за Польщу.
Ну, те, про що ви сказали вище, це брак перспектив. Наскільки я правильно розумію, навряд чи кожен підприємець має, скажімо так, опікуватися цією візією. Тобто, фактично, це має вкладатися в там загальну концепцію, але кожен діє в рамках своєї відповідальності і свого, ну, я б сказав так, свого горизонту планування. Та? Чим є брак цієї перспективи? Тому що Ось ця, ось ця, ось це глобальне планування – це, певно, задача держави, а не якогось підприємця, який продукує, уявімо, там чіпи, чи йогурти, чи, чи вирощує кукурудзу, чи що, щось на кшталт.
Е, дуже круте питання, і я дозволю собі не погодитись. Е, держава виявилась неспроможною е, для стратегування, для мрій, для е, великих рішень.
Прошу.
Це, як каже Євген Глібовицький, бізнес, перестаньте озиратись навколо, там нікого немає. Доведеться брати відповідальність на себе. Тому, власне, і створили сто двадцять вже бізнес-клубів, бізнес-асоціацій, створили коаліцію бізнес-спільнот. Відповідно, є візія від коаліції бізнес-спільнот. Цю візію поділяють коаліція ветеранських організацій. Є дуже схожа візія від громадських організацій. Нам доведеться самим перенаписувати державу. Нам доведеться перенаписати і країну, і державу. Нам, бо нам багато чого потрібно модернізувати. Модернізувати в суспільстві, модернізувати в державному управлінні. Як відомо, я як стратег постійно допомагаю і компаніям, організаціям, і міжнародним, і навіть країнам перенаписувати себе. Це неможливо зробити зсередини. Держава не може себе реформувати. Велика біда наша сподіватися, що, що держава наша спроможна провести системні реформи. Вона опирається. Вона опирається судовій реформі, вона опирається лібералізації. Ну, про, найпростіші приклади. Бронювання критичного персоналу, яке могло цього року принести двісті п'ятдесят мільярдів гривень в бюджет. Держава виявилась неспроможною на це рішення, яке б розморозило рекрутинг, яке б суттєво посилило нашу обороноздатність і посилило бізнес. Натомість держава вчергове вчинила дії, які загнали бізнес в тінь. Вже тридцять вісім відсотків тінізація через збільшення податків абсолютно необґрунтовано, бо насправді гроші, міжнародна допомога є, є навіть надлишок цього року. Просто ми не вміємо використати це для того, щоб був мультиплікативний ефект. Ми постійно проїдаємо ті можливості, то економічне зростання, ті, ті гроші, які ми отримуємо від міжнародних партнерів. Проїдаємо через корупцію, через неефективність. Тому це завдання бізнесу, завдання суспільства – перестати чекати, коли прийде нова влада і наведе лад. Не буде, не буде в Україні нормальної влади ще багато років, бо наступна буде ще більш патерналістською, наступна буде ще більш зрадницькою. Нам постійно доведеться контролювати. Але ми маємо бути настільки сильними, щоб нам було чхати, хто там президент, чи є там монобільшість. Ми маємо бути сильними. Бізнес має перестати ховатися і домовлятися втиху з чиновниками, чи з Єрмаком, чи з Татаровим, чи погоджуватися на участь в цій ганебній раді з питань підтримки підприємництва. Це ж, це ж зроблено для того, щоб зруйнувати якраз інституціоналізацію бізнесу, його об'єднання. Це зроблено для того, щоб Забовтати реформи і не допустити ані реформи податкової, ані митниці. Ось на що робляться всі ці ради е, Єрмаком. Для того, щоб висмикувати по одному того чи іншого підприємця і, і допомагати їм вирішити їхні, їхні проблеми з податківцями чи, чи з іншими регуляторами, і за рахунок цього тримати їх на гачку. Тому ганьба тим, хто погоджується, погоджується на, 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 на подібні е, домовленості б, б, під, підкилимні. Ми, ми маємо як суспільство бути цербером, цербером е, політичної влади. Ми маємо контролювати і ставити задачі. Не президент нам має ставити задачі, а ми йому. Ми маємо визначати як суспільство червоні лінії в переговорах чи в майбутньому. Ми маємо вимагати переходу до стратегічної оборони, і ми маємо вимагати, вимагати ефективності в Збройних силах. Нам постійно кажуть, ні, не, не суйтеся туди, не, не дали можливість експертам з управління, системного управління, які, які займаються системами мотивації, побудови ефективних систем управління. Їх, їх ну, фактично відсунули від, від модернізації системи управління в армії. Хоча в будь-якій армії світу залучають фахівців з ефективності управління. А в нас це генеральське лобі з одного боку, корупційне лобі з іншого боку, силове лобі умовно правоохоронців з третього боку. І все це кодло, воно, воно унеможливлює наш, наше посилення. Ми втрачаємо, постійно втрачаємо шанси. Зараз наша чергова аналітика показує, що тепер Росії кожен кілометр три місяці поспіль е, позитивна для Росії тенденція. Зменшення вартості, е, е, я маю на увазі втрати техніки і е, м'яса людського, російського, по, по захопленню територій. Тобто це, це вказує, що, що в нас є системна помилка, системна в тому, як ми управляємо е, і на, на, на рівні дипломатії, і на рівні е, армії, і на рівні економіки. І тому нам потрібно переосмислити це, перезапустити. І відкритися має і Кабмін, і президент. Президент в першу чергу е, до, до, до цього. Бо президент не розуміє, що таке громадянське суспільство. Президент не мислить в термінах стратегії, візії, на жаль. Президент не, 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 не має адекватної картинки про те, що відбувається. І президент усунувся від, від цілого комплексу питань соціально-економічних, сконцентрувавшися тільки на дипломатії і війні. А при цьому не, не дав, не делегував ані прем'єр-міністру, ані Верховній Раді можливості ухвалювати необхідні рішення. Відповідно, провал по Ukraine Facility, відповідно, провал митної податкової реформи, відповідно, повний завал зараз в судовій реформі. І ми як суспільство, до речі, маємо не дати можливість викинути міжнародних е, наших партнерів з е, конкурсних комісій в, по, по, по добору суддів. І це теж одна з важливіших задач.
Я попрошу про буквально останню коротку відповідь. У нас час спливає. Ви говорили теж про бюрократизацію, про те, що Європа готова до цієї дебюрократизації. Тут Україна мала би допомогти. Яким чином це теж кореспондується з так званим скринінгом українського законодавства, з допровадженням українського права до європейського і так далі? Тобто тут, ну, ніби певні суперечності є. Попрошу про коротку відповідь.
Коротка відповідь така. Ми маємо церемонитись, ми маємо самі пропонувати Європі новий підхід з новими регуляціями. Ми, на жаль, це не робимо. Відповідно, ми змушені погоджуватися на ці європейські регуляції, які насправді не перспективні для України і для самої Європи.
Я вам дякую. Дякую за те, що знайшли час. Нагадаю для аудиторії, Андрій Длігач з нами на зв'язку, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Adventa Group і співзасновник Центру економічного відновлення.